Міттендрін. Погляд із середини. Хай йому грець.
Verdammt, beim Schuh mit Schweiß, da muss man doch irgendwie rankommen hier.
Зрештою, колись все-таки вдасться з цим розібратися.
Also eine Arbeit ist machen, hier an sein Essen kommt da.
Так, скажу я вам, доводиться попрацювати перш, ніж попоїсти.
Oh, hallo und willkommen bei Mittendrin.
О, привіт. Радий вітати вас у своїй програмі.
Ja, wie ihr seht, heute geht es um Abfall und um Müll.
Як бачите, сьогодні мова піде про відходи та побутове сміття. Не те місце?
Wieso der falsche Platz? Nee, nee, ich sitze schon richtig hier.
Та ви що? Ні, я тут не випадково.
In so einem Supermarkt, da gibt's nicht nur zu essen und zu trinken.
У такому ось супермаркеті є не лише що попити та поїсти.
Da, also ich erkläre es euch mal.
Тут давайте про все по порядку.
Ein Supermarkt ist
Супермаркет – ідеальне місце для покупок, бо тут не доводиться чекати.
ganz ideal zum Einkaufen. Denn man muss nicht warten. Man muss nicht warten auf einen Verkäufer, der, sagen wir mal, hier 6 oder 8 Eier abzählt oder 100 Gramm Käse abwiegt.
Не потрібно ждати продавця, який відрахує для мене, скажімо, з десяток яєць або зважить 100 грам сиру.
Nee, die Ware steht schon fix und fertig verpackt im Regal.
Ні, товар повністю готовий до вжитку, розставлений в упаковці на полицях.
Ne? Muss nur noch hinlangen.
Потрібно лише простягнути руку і все.
Und deswegen bin ich hier.
Але я тут саме тому.
Denn Verpackung ist ja nichts anderes als Abfall, Müll.
Адже упаковка – це не що інше, як відходи, сміття.
Nicht? Und so ein Supermarkt ist ein Paradies für Verpackung.
А такий супермаркет – це справжнісінький рай для пакувальників.
Seht euch mal um. Jede Menge Flaschen, Tüten, Kartons, ja, wo man hinguckt, Verpackung.
Подивіться, наскільки навколо пляшок, пакетів, коробок.
Aber das muss ja auch so sein.
Куди не глянь, всюди упаковка. Але без цього не обійтись.
Selbstbedienung muss schnell gehen, nicht?
При самообслуговуванні все повинно бути швидко.
Und vor allen Dingen, es darf doch nicht jeder mit seinen schmutzigen Pfoten in die Heringstonne langen, nicht?
А найголовніше – виключити можливість, щоб хтось своїми брудними пальцями забрався до бочки з оселедцями чи лапав цукерки.
Oder in die Gummibärchen. Also Verpackung muss sein. Und wenn man aber nun mal eine Verpackung hat, dann kann man ja auch was mit draufschreiben.
Отже, упаковка потрібна.
Das ist doch sehr praktisch, da weiß man auch gleich.
Але якщо вже є упаковка, то на ній можна щось написати.
Hm? Wenn man schon was draufschreibt, kann man natürlich auch ein Bild mit draufdrucken.
Це ж бо дуже практично, одразу знаєш. Ну, а якщо щось і писати, то чому б заодно не надрукувати гарну картинку?
Ein schönes Bild. Ein sehr schönes Bild. Das hört mich ja irgendwie an.
Дуже гарну, як ось цю.
Obwohl, nein, nein, ich habe es nicht auf meiner Einkaufsliste.
Ні-ні, цього в моєму списку покупок немає, та, як правило, я цього не вживаю.
Ich esse sowas normalerweise gar nicht, aber es sieht doch sehr lecker aus, sehr lecker.
Але ж вигляд смачний, ну просто дуже смачний.
Ach, <laughs> ich bin überredet.
Ах, будь-що будь, візьму й це.
Ja, sehr aufwendig eigentlich das Ganze, nicht?
Так, досить копітка справа, ось ця упаковка.
Ich frage mich gerade, ob nicht vielleicht die Verpackung hier teurer ist als die süße Pampe da drin.
Мимоволі ставиш собі запитання, а чи не дорожча вона від того, що всередині?
Naja, Verpackung kostet was.
Але ж упаковка теж коштує гроші.
Die kommt nicht so von ungefähr, die muss hergestellt werden.
Вона ж не з'являється сама по собі, а виготовляється на заводі. Ось це нафтопереробний завод. І саме тут розпочинається історія моєї пластмасової коробочки. Ось полімерний гранулат. Його виробляють з нафти, і потрібно чимало сильних машин і енергії, щоб зробити з нього поліетиленову плівку. Ось таку, як ця. Гарну, білу, кілометрову, а вже з неї пресують та штампують баночки. А нам потрібно їх дуже багато, а тому й справа має йти швидко. Потім їх ще обробляють, друкують написи, відвозять на заводи і заповнюють.
Ледве не забув, кришечки. Це теж ціла історія. Вона розпочинається ось тут, на алюмінієвому комбінаті, де, споживаючи величезну кількість струму, роблять алюміній. Що у нього спільного з кришечками до баночок? Хвилинку, зараз побачите. Ось із цього рідкого алюмінію, он він, гарно виглядає, правда ж? Відливаються алюмінієві блоки. Далі вони обробляються прокатом, якось же треба зробити їх тоншими. От бачите, вже пласкіші. І ось так їх катають та катають до тих пір, поки не отримують лист. А якщо цей лист зробити ще тоншим, то виходить плівка. Ось її обробляють далі, друкують написи, і врешті вона стає кришечкою до баночок. До речі, кришечки ось вони. Трохи інші, товсті, їх штампують з алюмінієвих листових заготовок. А ось і баночки. Скільки праці? І заради чого? Заради смажених оселедців. Маринованих смажених оселедців. А, он і кришечки подаються згори. А все це ще, напевно, упаковується в картонні коробки. Постривайте-но, а що спільного між бананами та упаковкою? Вони ж бо мають шкірку. Але ні, банани пакують, а груші. Ах, їх вкладають в пластикові коробки, закривають пластиковою сіткою, а все разом ще раз пакується. Тоді й яблука.
Na, ich hab's ja geahnt.
Так я й думав, потрібно спеціально виробляти упаковку.
Verpackungen muss man extra herstellen, das kostet Geld, nicht? Aber praktisch ist es nun mal.
А це коштує грошей, зате практично.
Ja, wo ich gerade hier bin, habe ich mal eingekauft fürs Wochenende.
Ну ось між ділом я скупився на вихідні.
Nur das Nötigste so für Junggesellen.
Найнеобхідніше.
Ganz schön schwer.
Добряча вага.
Ja, das heißt ja, dass eigentlich so viel Verpackung gar nicht dabei sein kann, denn der Inhalt wiegt doch, nicht?
А це значить, що упаковка має бути легкою, бо те, що в ній, саме по собі має велику вагу.
Und nicht die Verpackung.
Ні, що не кажіть, упаковка – це добра і корисна річ, якщо дотримуватись розумних меж.
Ja. Nee, also Verpackung ist gut und nützlich und hält sich in Grenzen. Ah, ich glaube, ich habe da mal übertrieben.
Може, я перебільшив?
So viel ist es gar nicht, obwohl, vielleicht doch.
Не так уже тут всього і багато. А може і ні?
Ich könnte ja mal einen wissenschaftlichen Großversuch machen.
А що, як зробити справжнісінький науковий експеримент?
Ja, alles mal auseinanderpuzzeln.
Взяти та й розмотати оце все, щоб подивитися, що є змістом, а що упаковкою.
Also Verpackung und Ware. Und da werden wir ja sehen. Ne? Also, ja, was haben wir denn da zum Beispiel?
Ось так.
Ja. <laughs>
Що ми маємо?
Ach, da ist ja noch eine Verpackung.
Ще одну упаковку.
Ja, Himmel.
Ja, gar nicht so einfach. Ne?
Не так то й просто.
Ja, weg damit. Schon wieder verpackt.
Знову запаковано.
Ja, so, noch einmal die Nudeln.
Локшина.
Nee, da ist noch ein Deckel.
Ні, це
Wie ist denn? Achso, ja.
ще одна кришечка.
Auf den Haufen.
Ах, он воно що.
Ah, jetzt mein Leibgericht.
Ось дві моїх улюблених страви.
Nochmal eingeschweißt.
Ще упаковки.
Ja, und die Würstchen, wie kommt man denn?
А сосиски? Як до них добратись?
Wie komme ich denn an die Würstchen? Naja, dann eben so.
Так, ось таким чином.
<laughs> Nochmal eingewickelt.
Ти глянь, ще раз загорнуто.
Na je. Jetzt die Margarine.
Тепер маргарин.
Ja, <laughs> da habe ich nochmal.
Я до нього добрався.
Was ist denn das nötig? Und das Brot auch?
Невже потрібно стільки упаковки?
Eine Folie, ein Papier, womöglich noch eine Folie.
Ще й хліб, фольга, папір, а там, дивись, ще фольга.
Ah ja. So. Und der Käse?
А сир запаяний, зашнурований.
Eingeschweißt, zugeschnürt. Lauter Pappendeckel.
Суцільні картонні кришечки.
Ja, das...
А тепер солодощі.
Aber jetzt die Süßigkeiten. Da sollte man doch wenigstens einfach rankommen.
Може, тут простіше? Ось тобі й маєш
Nee. Ich will da jetzt mal ran.
фольга, упаковка, потім ще фольга.
Folie, Verpackung. Noch eine Folie, Näpfchen, Pappe. Hey. Nee, nee, ich habe nicht übertrieben.
Ні-ні, нічого я не перебільшив.
Es gibt eindeutig zu viel Verpackung.
Надто багато упаковки.
Das Zeug muss hergestellt werden.
А її ж бо треба виробляти.
Das kostet Geld, auch mein Geld.
Це коштує гроші, в тому числі і мої гроші.
Na und dann wird's wieder weggeschmissen.
Ну а потім воно ж викидається.
Das ist doch beknackt.
Голова паморочиться.
Nee, ich will das Zeug.
Ні, геть цю купу.
Oh. Hören Sie mal.
А це ще що таке?
Was soll denn das? Ja, das frage ich mich auch.
Я й сам себе питаю, надто багато пакунків, еге ж?
Das ist zu viel Verpackung, nicht? Ha, wem sagen Sie das?
Це ви мені кажете?
Ja. Sehen Sie mal, das ist alles nochmal eingepackt.
Подивіться навколо, все упаковано.
Ach du lieber Himmel.
Лишенько ти моє.
Ja, wo kommt denn dieser ganze Verpackungsmüll eigentlich hin?
А куди ж воно все дівається?
Holt die Müllabfuhr ab.
Забирає сміття контейнер.
Die? Nee, die hat ja selber keinen Platz mehr.
Ні, в них же самих немає місця.
Ich war neulich auf einer Mülldeponie.
Недавно я був на сміттєсховищі, там же все забито.
Ist alles schon voll. Ja, dann wird's eben verbrannt.
Тоді його, зрештою, мабуть, спалюють.
Glaube ich.
Спалюють? А це непогана ідея. Лише так його можна, зрештою, спекатись. Ага, воно потрапляє сюди. Ну й дива. Скільки всього викидається і все перемішане. Так, а де ж воно горить, не бачу. Ага, спочатку його везуть до печі. Повинно, до речі, добряче горіти. Стільки пластику і паперу. А це, напевне, вхідний отвір.
Так, горить насправді яскраво. Але ж і спека. Стоп, її ж можна на щось використати. Так, пара, ось воно що. Вона може рухати турбіни і давати струм. То це ж чудова ідея. Отримуєш струм, так би мовити, задарма, а заодно й позбуваєшся сміття.